Так, ну що, всім доброго вечора. Розпочалася у нас Двіж Паріж. Вообще такий конкретний від ВЦЦ. Пан Одін створив у нас клановий турнір, ну, можна сказати, клановий, але він так 50 на 50. В основному хлопці всі питалися зарегатися на цей турік саме кланами. Але є запасні гравці, деякі гравці можуть, якщо один гравець з якоїсь команди відсутній, можуть зіграти, якщо він нижче рейтингом, він може його замінити. Ну, в принципі, як то кажуть, все більш лояльно, круто. Зараз сьогодні доброго вечора, доброї ночі, хто кому там guten Abend, кому good morning, коротше, хто в який час дивиться. Обняв, припідняв всіх. Дивимося каточку 5К0, турнір, да, перший раунд у нас. Батон Фулкрум Детром проти Гераса Кубані Серба. Тут дуже великий респект хочеться вимовити клану GT. Дуже багато гравців відкликалось на цей турнір. Багато хто вже давно не грав. Хлопці тільки розклікаються, тільки входять, як то кажуть, в колію. От, клан НФ так само, вони, хлопці, ну, рідко грають, Детром дуже рідко грає. Цей Батон дуже рідко грає у нас. Фулкрум інколи поігрує, там 4 на 4, 15 15. Тобто хлопець більш-менш в формі, як то кажуть. Мої співклановці. Будемо дивитися, перша катка їхня. 5К0 з захопленням, з дипом. Без захоплення селян, без захоплення селян, да. Однією нацією, нація, як ви бачите, у нас Алжир. Ось, на викаті в нас тут батон, я поки так паузу прожав, щоб показати, де хто знаходиться. Да? Ось, ну що, розпочинаємо. Дивимося вже ж на топіще, старий пердун, пан Раміс, гравець ще з перших козаків топовий. Тупо чилить. Так, запис пішов. Я подивився, чи в мене все ввімкнено. На випадок. Зараз, мабуть, зроблю трішки громче все, да? Музичку чуть-чуть. А я не люблю, коли за схід, коли будується міський центр, він дуже так, ну, зараз почуєте. Мені не подобається цей звук особисто. І коли дуже воно громко, це просто на вуха пипець. Тобто ти кожен раз, коли вибираєш міський центр, він оце оре просто трешачина, як то кажуть. Так, ну тут гра з діпом, буде січка, захоплення. Батон можна побачити, він більш так, як то. Ну, я б не сказав, що це прям якийсь небаланс, але він, типу, більш на викаті. Хоча зеленому, ну, дуже далеко до нього бігти, як можна сказати, це як будто діагональ. Коли граєте там п'ятнашку один на один, то це можна сказати діагональ майже. Ось.
Та трішки тут ось детром, да, у нас детром бере трішки легпехів для розвідки. Не грають ніяких 400 тарасових. Тарас у нас полюбляє. В принципі, тут можна було б 3 міських, да, і 400 грати спокійно. Ось тут стайня будується від Кубаня. Будуть там мамлюки. Дуже топовий юніт. Дешево качається він. Має багато ХП. Але чомусь віддав пріоритет він стайні, не віддав пріоритет дипломатичному центру. Хоча б я віддав би пріоритет вже ж спочатку дипломатичному, щоб січка вибігла, а далі вже можна і стайню. Тут один мамлюк вибіг, ну скільки в нього ХП? Куди ти погнав ти, голова садова? 280 хп в нього. Ну тут зрозумів Фулкрум, так? Прослухавши, хлопці вже старі, воїни, як то кажуть. Тут подивіться, до речі, дуже замало людей будує дипломатичний центр. Там повинні, ну, всі бути, 18 чоловік. Це дуже замало, мені здається. Але ж повторюсь ще раз. Да, 17, ну майже, да, ну, він тільки що підвів. Повторюсь, що хлопці багато хто не грав дуже давно, повиходили, ну, зробили відклик на цей турнір. Респект Одіну, що він займається цим. Багато дуже інтернаціональних у нас, як то кажуть, команд. Є у нас британці, є поляки, українці, є єгиптяни, є турки. Коротше, Америка також. Ті двіжусі, ну, правда, там в Америці то ріпі. Ось, українець, да, як то кажуть. Батон не поспішає, він знає, що він на викаті, він собі стоїть, поки йде розвідка. Ось перша січка побігла. Хлопці тут починають. Потрішки до зелений, до речі, відразу подивіться, як агресивно, так? Зробив п'ятнашку. Але ні, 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 звертай наліво, звертай наліво. Ось тут уже пішов. Перші такі, знаєте, покоцання, то погладили друг друга шаблями. О, тут уже мамлюки трохи перестріли. А ну спробує, вб'ють хоч одного. Да, одного батону двох убили, двох січових убили. Так, бодренько почав зелений, у нас це серп. Батон собі чилить, поки стоїть. Фіолетовий, поки я так зрозумів, не розуміє, куди йому податися. Хоча знає, що батон ось зліва, батон тут спокійно ось приймає. Перебили січку, хлопці не доконтролили, на жаль. Тут уже, дивіться, купа мамлюків, купа січки. І на зеленого відволікається, ні, батон повертається. Да, фіолетовий тут. О, подивимося, до речі, тут протистояння, так каже, да?
Детром проти Кубаня. Да, Кубань трішки тут вроді би замішкався. Цікаво, хто переможе, тому що якось так обидва гравці так якось не дуже заходили у файт, але Детром тут перебиває, тому що, ну, йому ближче набагато до бази, да. І січки, видно, було набагато більше. Подивіться, яка кількість січових вижила. Це просто треш. Так, тут іде файт вже фіолетовий проти червоного, батон проти у нас Гераса. Тут Герас так непогано його прийняв, перекоцав, подивіться, велика кількість піків вижила, це круто. І тут також піджимає зелений, не дає спокійно дихати батону. Тут уже все, <laughs> подивіться, 196, ну, я 196 тут зараз бігає, чисто. Сюди цих пікінерів, ля-ля-ля-ля-ля. Не догнав, вирішив змінити курс направлення, як то кажуть. Так, тут вже Детром, подивіться, вже майже був під базою фіолетова. Подивіться, де Детром і де Герас. І він змінив своє планування. Да? Тут, до речі, непоганий тут, як то кажуть, рейд від Детрома, в нього ж багато січки вижило. Він собі може це дозволити, забіг, собі хатинки йому полупив. Не розумію, до речі, навіщо йому хатинка? А, рижий тут усьо. Кубань ось йде у нас в контратаку, як то кажуть. Ну, я думаю, 36 і скільки, ну, десь і примірно там 40 легпехів під базою, ну, тут зараз Детром швидко накопиться. Тут фіолетовий кидає якусь таку, знаєте, більш як не допомога, а для очей. На мапу дивишся, вроді би багато, а по факту тут майже нічого нема. Тут пару пікінер і там, ну, 30-40 легпехів. Тобі ж так дивимося файт, там що там, рижий ось. Ну, тут Детром, я думаю, має відбиватися, він на базі. І там коробка 36, я думаю, мало що зробить. Тим більше, я думаю, що там прокачки зовсім інші. Тут вже Фулкрум наступає на гашетку, типу каже, я перчик, я нагибатор. І тупо лупить на серба. Серб, до речі, дивіться, контролить, контролить, а його ззаді дорізає мамлючне движення маслозавода батоновське. Тут дивіться, як кайтить Фулкрум. Але серб також молодець, він не йде відразу в бій, але шкода дуже, що тут багато піків. Подивіться, тут майже 40 пік було. І вони, ну, потрібні були б в цьому файті, але, на жаль, тут синій спокійно загасив, як то кажуть, Фулкрум загасив у нас серба. Плюс тут батоновське якесь движення, фіолетовий не зрозумів, що взагалі де робиться, він там частиною там армії, частиною тут армії, ну там походив, поколядував, тут походив, поколядував. А по факту йому просто потрібно було якось хоча б трішки напрягати оцього червоного, тому що він, подивіться, що він собі дозволив. Він собі допоміг Фулкруму, хоча не дуже багато, але мамлюки, да, і певна кількість піків.
Ось. Серп, я думаю, він тут не втече ні одним селянином, да? Тут ось остання шахта. Вона забирається. Да, зелений тут. А ну, давайте контроля. Нема в нього селян нічого. Один мамлюк нам вибіг. Да, і Детром собі впевнено, ось йде. У Рижо армія розплічена. Він собі йде по міду. Зараз мінус шахту зробить по-любому луками, да. Навіть не буде захоплювати, чисто підірвав та й пішов собі редкліком. Подивіться, да, як розсіяно у нас рижий Кубань, да, і як Детром ішов. Да, тут хлопці вже, я так зрозумів, написали GG, тому що тут і на міду вже габела, і справа. От така була перша катка, хлопці. Давайте вам покажу статистику чисто. Ось, дивіться, <laughs> до речі, Детром грав майже весь файт без першого апа в млині. Давайте навіть подивимося, скільки він їжі добув. 100, 164 і 179. Тобто в середньому на 65 тисяч їжі менше добув у нас Детром, чим його співклановці, так? Хоча тут в Кубаня також, подивіться, їжа взагалі 50 тисяч. А що таке було? А, він їжу взагалі не апав. Він зробив перший ап і все. І, мабуть, стопорнувся. Ну таке, ладно. Включаємо вам, хлопці, реплей номер 2. Зараз глянемо, я не пам'ятаю, якими націями грали хлопці вже. Ми тоді мали стрімити з Грандом, але в Гранда були технічні неполадки з інтернетом. На жаль, стріма не відбулося, хоча ми почали його і так бодренько. На... Так, у нас Данія, да? Значить, Батонський зліва у нас, Фулкрум по центрі, справа у нас Детраміто. Не подобається мені розположення фіолетового гравця, такого як Серп. Це, ну, можна, в принципі, сказати, це однакове розположення, як було в минулій карті, коли батон у нас був ось тут, а Фулкрум ось тут. Ну, це те саме, тільки з цієї сторони. І хлопці, дивіться, що подобається, що не прямо аж тут десь заспавнило, а заспавнило, ну, трошки ближче, типу, щоб було простіше ходити. От, допустимо, Детрому, да, до зеленого бігти, це взагалі піпець. Ось, а зліва у нас, виходить, Батонський буде ПВПшитися з Герасом, да? Герас, дивіться, не поспішає виходити в дип, робить зараз максимум піки, щоб, мабуть, забезпечити більше охорони і більше розвідки, так, на копальні, на міські центра. Тобі ж, ну, смисла немає виходити в дип, ну, дуже далеко бігти, ти поки добіжиш з цією струйкою, скільки там, ну, окей, буде в тебе там на 4 січових на 5 більше. Але ти поки добіжиш, то тут вже... Також і батон, подивіться, також і батон без дипу, чисто пікінери.
Да, до речі, дуже дорого, да, тут 3600. Вау! Подивіться, Фулкрум тільки також запізно ставить дипломатичне, але має два міських центри. Два міських, кажу, дві кази. У мене, на жаль, почалася пожежна тривога. Так що, якщо щось будете чути пікати, вибачайте. Треба ж коментити, не можу я. Так, ну все, тут ось, дивіться, дип має. Охорони, подивіться, відразу дві золотих таких неприємних для нього зліва викинуло. Це неприємні золоті, тому що в основному йому потрібно буде концентруватися на цій ділянці, даби дефати ці дві золоті шахти. І подивіться, як серб, да, активно грає, підходить. Бачить отут Фулкрума січку. Фулкрума також на викаті, але в принципі тут точки збору мають сюди бути. От Фулкрума, от оці дві шахти, да, сюди можна забігти за геологією січами і наробити біди. Наробити біди. Але це при тій умові, якщо не буде в нього січки. Якщо, допустим, червоний, да, Фулкрум зільє січку, то можна туди побігти і наробити таких, як то кажуть, болісних кроків, так? Так, батон тут щось там вбив одного січового. Хлопці поки тут у нас бігають січовими. Контроль. Контроль непогано, до речі, непогано заходить у нас в театрум. Заходить він у Кубаня, да? Підловив, але мені здається, щось тут, дивіться, подивіться, скільки дотікання біжить січових. І це можна, ну, нагадує, знаєте, то безкінечний файт польської піки, чи рундашир на рундашира, чи польський пікінер на польського пікінера, коли він фул захисті, там просто стоять друг друга, я не знаю, то, знаєте, от як то будете ви в мотоциклетному шоломі і друг другу чисто репа не даєте. О, якось типу так. Так, зелений тут прикриває цю золоту шахту, він може тут, але червоний, подивіться, червоний з фулкром і батон десь біжать січовими, поки не зрозуміло, що вони. Може, вони планують зеленого зарейдити толпою. А тут можна приймати. Блін, червоний припростив. Можна було приймати оцю групу січів. До речі, да, тут дивіться, як підпушує у нас серп Фулкрума. Так, іде, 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 іде бій. Я думаю, він відступить, але ні. Пішов, пішов він у бій. А Фулкрум питається якось тут кайтити. Все, пішов файт. Дивимося. Хто тут переможе. Там паралельно січка билася. Ну, зрозуміло, там 2 в 1, але Рижий допоміг також, так?
Хочеться вам все показати. Ні, відбивається Фулкром. Хоча важко, важко, не дуже багато Фулкрома лишається, півформи примірно. Але відбилися. І тут січових перебили. Вау, ну, команда ГТ, ну, cool job, як то кажуть. Не hand job, <laughs> а cool job. <laughs> Чи blue job. Таке нормально, хлопці тут січку прийняли, перебили. Зелений, да, з рижем. Фіолетовий, але мінус маркет у нас у серба. Трішки важкувато зараз йому буде. Ну, це знаєте, особливо, коли немає у вас дерева. От вам, допустим, захоплюють маркет, а у вас немає дерева, за що його побудувати. Але добре, що на 5К0 мають гравці таку звичку, вони не... От бачите, він добуває зараз дерево. Для чого? Йому не вистачало, 450 коштує маркет. В нього не було тупо дерева, і його підірвали. І тепер тупо сиділи, скільки там 8 хребтів і рубали дерево на ринок. І зараз маркет він побудує, типу. До речі, давайте подивимося на Гераса. Герас тут трішки закрився собі, сидить, чилиться. Покажемо статистику вам. Full апи має у нас Байтон. Фулкром Кубань взяли по-другому. Да, у нас Детром також. Серб поки на одному, ну, серба можна зрозуміти, тому що він на викаті і, ну, його постійно кошмарить, як то кажуть. Блін, мене знов ця щалка включилась. Як же надоїли оці сарацини, хлопці, це вам просто не передати. Так, тут у нас Детром взагалі нагліє, прям пре в селян. Я так зрозумів на right-click. Питається серб їх задефати, але розвертається і приймає кубаня Детром. Дуже гарно, дуже гарна гра від Детрома. Він тут доконтролив усе. І селян порізав, і все. Тут щось незрозуміло. Тут, до речі, Герас дав по шапці батону, батон вертається назад. Герас красавчик, да? Типу. Але тут подивіться, яка армія у серба, хоча він тільки що постраждав, йому селюків просто вирізали. А ні, є певна кількість, є, але багато вирізали. Давайте навіть подивимося, скільки він втратив у нас. Втратив 104 селянина. Ви уявляєте просто цю кількість? 104 селянина. Но він грає на викаті, йому дуже важко. Йому реально дуже важко грати, тому що його підпушує і Детром, і Фулкром, і Батон січкою бігав. Ну, такі. Тут ще навіть, ось, подивіться, Детром ще не помер, то щось там нарізає тими пікінерами. Фулкром трохи бекається, да, тут така непогана армія є.
У Батона щось тут не забагато військ, тут дуже багато пікінерів. Я думаю, тут, мабуть, рижому можна було б навіть агресувати за рахунок кількості піків. Ви подивіться, яка кількість піків, і він не бачить це. Тобто у Батона тут менше піки. Скільки тут Батона? 72. А тут десь штук 100. Давайте навіть подивимося, якщо я її знайду. Ось. Так, скільки в тебе тут, хлопче? 90, 150 пік примірно, 140 мінімум, тобто проти 72. Він просто пішов би зараз рекліком і вбив би Батона. І дивіться, ще який move робить рижий, да, Герас. Відтягує на себе Фулкрума від фіолетового. І фіолетовий в цей час зеленим ідуть пушити Детрума, да? Будемо пушити і пожимати. Піш-піш красненьких. Да, move, а вже ж гарний. Тут 6 пік, 50 пеків, але подивіться, яку кількість армії. І ця також кількість була тут, тому що, я так зрозумів, ну, не було видно, не зрозуміло, яка кількість армії тут. Дивіться, він її сплітить, до речі. Блін, ну красава рижий. Ну, Герас показує, так, це більш інтелектуально навіть. Мікроконтроль, да, макроконтроль. Так, він ось біжить, у нього тут 4 форми, 95 пехів, 10 луків. Луків я рахую замало, у Батона, подивіться, там дуже багато луків. Давайте глянемо навіть. Скільки в Батона луків. 85 луків! Вони будуть зараз так нарізати кабіну, що то ой-ой-ой. Ну тут фіолетово, так, спроба номер 2. Синій, опять же, Детром і червоний дуже, ну тут зрозуміло, що червоний більше прокачаний, тому що тут ось мінус 2 золотих. Ну, постійно і селян немає. І, ну, соответственно, немає в нього прокачок. Тобто червоний собі фулкрум заходить, перебив, але також, ну, небагато лишилось. І собі спокійно тут Детром уже. Тут якісь там певна кількість драгів має у нас Кубань. Але це, я думаю, вже не допоможе, тому що прямо 13 хвилина, тут плюс-мінус хвилина, і у всіх будуть драги. А тут ось Батон вже гренадерію воно будує. Ось драги пішли у нас від Фулкрума. Гранки пішли, до речі, від цього. Тут драги, драги. Ну і фіолетовий, зрозуміло, він взагалі виживав тут всю катку, можна сказати. І тут чисто ось мантулить синій. Пробують його байтить, розстрілювати. Також, ну, непогано Кубань робить. Байтить Детрума і розстрілює драгунами. Тут усього у нас, подивіться, там перенаселення вже на полях. Питався щось там побудувати Gold Mine, але, ну, це impossible, да, в такій ситуації. Тут вже синій у нас з гренадерами біжить. Тим більш піка там вже качнута, по-любому дуже сильно.
Тут зрозуміло, тут фіолетово серба продавлюють. Да, там і січка вже, бачу, нанімається. Да, ну тут ось цікаво зараз буде. Хто ж кого, Батон чи Герас? А хлопці тут бутербродик взяли, і собі спокійно тут. Я б навіть оці дві шахти навіть зайняв би на місце Фулхрема. Чому б і ні, типу? Один зелений, там його, в принципі, Детро може сам стримати. Ось біжить, біжить у нас. Батон підпушує потрішки, та? Тут більш до пагорба він тулиться, да? Скільки в нього тут їх? 47, форму не робить. До речі, Герас, подивіться, навіть він показує, що не так боїться, але в Гераса вроді би більше піки. Набагато більше піки. Тут 140, 100, ну, до 200. Все, пішов fight. Дивимося. Ну що, перчики, ви готові до нового підпалу? Все, пішов заміс. Драгуни нарізають, там, де, подивіться ж, батона ще ж там 80 луків і гренадери є. А, лол, тут батону дають по шапці. Да, батон вимушений відходити. Губить він, а вже що він тут погубить цих. Пробує ще на пагорбі трішки раз бахнути, бахнув, воно, подивіться, воно трубки є. Трубце. Він на відході трішки дав по шапці. Але повертається, але подивіться, тут велика кількість у Гераса. А що батона є на контролях? Батона є 70 пік, поки він дойде. Я думаю, навіть там більше буде. Ну, 70. 82 драга. Вона тут вся нахитана, напевно, да? А, ну ні, не нахитана, до речі. Він, мабуть, увімкнув. Ну там в той час, да, вже прибили 2 в 1 бідолагу нам Кубаня, вже добрались до нього, але цікаво тут подивитися, як буде. Там не цікаво, там 2 в 1. Давайте ще покажу вам тако трішки. А, тут вже заходять, там вже нема чим відбиватися. От, ось основний fight тут. Так, тут оці хатинки заважають. Батон міг би ще й підпалити, січкою бігає, впітує damage. Бачимо, що не вистачає вугілля, але він його доміняв. І да, на базі собі спокійно відбивається. І те, що я бачу по мапі, це GG. GG команди GT.
Респект обом командам. Давно таких опцій не було, як 5000 ПТ 3 на 3. Саме 3 на 3, нормальна мапа, не маленька мапа. Ось. Окремий респект Одіну за його організацію, за його труди і все остальне. Ось, подивіться статистику. От на Сокіри вже хлопці там Детром з Геросом сиділи, так? Там планували вже третій міський центр. Ось вам така статистика. Блін, ну Герос, подивіться, скільки голди наріз. Ну, на серба не будемо дивитися, він на викаті катав, і йому було важкувато це все реалізувати себе. Ну, блін, крута катка. Так що якось так, хлопці, далі буде, далі будемо викладати щось. Постараюся вже ж від свого клану викладати, але там як буде. Сьогодні, до речі, катав я місто Невисточера з Тарасом і Фабрегасом в клані CD. Там не буду спойлерити, там, що трапилось. Гранда був стрім, я думаю, канал Гранда ви знаєте, канал Тараса ви знаєте. Так що до нових зустрічей. Обняв, припідняв, на добраніч. Чао.